Якби я не знявся з виборів, я би переміг. Ви його взагалі слухали? За ним же дурка плаче. Байден, ми слухаємо цю херню уже добрих півтори години. Будь ласка, звільни овальний кабінет і дай нарешті дорогу. Дорогу молодим. Обіцяю, хлопчики на вулиці не будуть тебе ображати. А ще матимеш пільги. А ще я хочу морозиво з горішками. Я віддав свої найкращі роки цій країні. Яка вдячність? Безкоштовний проїзд? Дорогу молодим, кажете? Тобі, бляха, сімдесят вісім років. Тобі все одно більше. Ніякого морозива. От такої. Зате безкоштовний проїзд йому точно не потрібен. Старе, але піздує, що їбашить.